Збір на зарядну станцію для операторів дронів ледь повзе. шістнадцять тисяч гривень з тридцяти шести тисяч. На сьогодні. Чому треба донатити на З С У, пояснювати, думаю, не потрібно. Ми вас ніколи не підводили з сімнадцятого року. Зараз збір не на сотні тисяч гривень, а всього на тридцять шість. Не на автомобілі, ні щось дорогезне, до речі, по авто. Зелень позакривала купу фондів, які провозили автомобілі для З С У. Наші зв'язки теж обірвалися. Але показую відео того авто, яке ми ремонтували, воно вже їде куди потрібно. Відео як звіт, чесно, нижче середнього по якості, просто головний відповідальний за це авто, та по звітах підхопив ковід, ледь ходить.
Е, Дуже дякую всім е, за е, допомогу в ремонті автомобіля. Е, Автомобіль вже в дорозі, як бачите. Ми працюємо, ми не зупиняємося. Слава Україні!
Звичайно, лайк, комент, підписка на канал – це теж маленька, але допомога. Також долучайтесь на Patreon, останні два тижні всі статті відкриті, дуже багато фото та відео. Дивиться, а краще підключайтесь туди сорок гривень на місяць, це копійки, зете багато інформації вам та блогеру допомога. Основна робота ведеться у фейсбук-групах каналу, там ще більше активності, новин та інсайдів, відео щоденно, теж долучайтесь та запрошуйте друзів, всі посилання у шапці та під відео. Днями стався найбільший провал Зеленського як президента, а заодне всієї його команди. Це скандал навколо боєприпасного заводу фірми «Райнметал». Я нагадаю суть історії, аби стала зрозуміла вся глибина глибин. У лютому дві тисячі двадцять четвертого року Рейнметал анонсував проект будівництва в Україні заводу з виробництва боєприпасів, снарядів сто п'ятдесят п'ять міліметрів, шалену проблему, в яких відчуває фронт. І от у серпні дві тисячі двадцять п'ятого року, через півтора роки, Райнметал повідомив, що темпи робіт в Україні фірму не влаштовують, бо наразі їм тільки відведено земельну ділянку. Прошу долучатися до мого нового українського проекту мультиплікаційного каналу «Жрун».
У кожного українця живе.
Це добрий мульт з нестандартним сюжетом. Коли канал розвинеться, буде з його монетизації допомагати на З С У суттєво, а не так, як зараз, по п'ятсот гривень за сутки. Я навіть монетизовувати цей канал взагалі не тороплюсь. сто доларів за чотири місяці – це взагалі що? Та якщо щось не так скажеш, вирубають взагалі. Все це проходили, дякую. Подивитися мультик та підніміть собі настрій. З вас підписка, коментар та лайк на каналі. У описі все, а ще перешліть друзям обов'язково.
Німці відверто ремствують на надмірну бюрократію та складність процедур. За ті самі півтора року такий самий завод у Німеччині вже почав видавати продукцію. Реакція знайомих бізнесменів на цю новину була неповторна. Це німці ще смаленого вовка не бачили, проти них ще кримінальних справ не порушували. От коли порушать та як почнуть тягати на допити. Оцінимо діяльність президента. Володимир Зеленський під час обрання президентом багато плакався про те, що Україна – найбідніша країна Європи. Аби перестати бути найбіднішою країною Європи, Україна мусить виробляти продукцію, яку продаватиме іншим країнам. Це очевидно. А тепер увага, питання. Як Україна зможе створювати нові виробництва, якщо землю під виробництво у нас оформлювати треба стільки ж, скільки треба часу у Європі, де бюрократія така, що хоч сядь і плач, аби повністю запустити виробництво, і мова ж не тільки про іноземних інвесторів. Український бізнес потерпає від нашої бюрократії не менше іноземного, а навіть більше. Все ж таки із західними інвесторами наші державні установи і силовики стараються не конфліктувати. Зеленський, вон президент вже сім років, довше нього був тільки Кучма, але Зеленський не проходив процедури переобрання. У Зеленського ситуація, коли економіка країни лежить на бетоні пузиком. У таких умовах Зеленський мусить зі шкіри пнутися, аби залучити в Україну інвесторів. Він не знає, як це робити? Так хай спитає Петра Порошенка, за президентства якого в Україну прийшли Ікеа та Ryanair. Як забезпечити бізнесу сприятливі умови? Знову таки, не знаєш сам, спитай у Петра Порошенка, за якого в Україні відкрилося більше двохсот нових підприємств. Не треба було чогось глобально міняти, треба було просто бюрократії дати зрозуміти, займатимуться здирництвом. Буде їм дуже й дуже боляче. Звісно, не було за Порошенка все ідеально. Але точно не було такого, аби всесвітньо відома корпорація ремствувала, що за півтора року вона змогла оформити лише землю ще до конфліктів з прокуратурою та іншими контролюючими органами. Один приклад Рейнметал показує, корупції за Зеленського не поменшало. Вона розквітнула до рівня часів Януковича, а може й перебільшила його. Вочевидь, саме тому місцева бюрократія так натхненно бажали позбутися Порошенка і досі працює проти нього. Але й це не межа. Бо насмілюся нагадати, що йдеться про завод для виробництва снарядів, тобто про підприємство, яке конче потрібне Україні для оборони. Я насмілюся нагадати, що Україна вже одинадцятий рік воює і що на фронті шалена потреба у боєприпасах. Очевидно, за таких умов уряд і особисто Зеленський мали б призначити відповідального, який би безпосередньо рішав би всі проблеми інвестора, аби завод запрацював швидше. Натомість інвестори грузнуть у всьому нашому бюрократичному болоті.
Слухайте, це дурість чи відвертий саботаж? Давайте пригадаємо. Харчі у нас для Зе Се У закуповують з яйцями по сімнадцять гривень. У війну Зе Се У в'їхала без зимової форми. Міни для мінометів у нас виявляються бракованими. Еф пе ве-дрони, які постачає держава, на шістдесят відсотків непридатні для використання. А тепер виявляється, що й для заводу для виробництва снарядів у нас півтора року не могли землю оформити. Хто, чорт забирай, за все це відповів? Українська влада воює з ворогом, чи вона з ним співпрацює проти українців? Відповіді на всі ці питання свідчать про одне. Зеленський як президент показав свою повну некомпетентність і неспроможність. Підтримуйте Зе Се У, це єдине, що тримає Україну. Підписуйтесь на канал та скрізь. До вашого відома на Патреоні у десятки раз більше новин, більше інсайдерської інформації, більше відео та фото. Долучаючись туди, ви даєте шанс існування українському ресурсу. Тому як канал не монетизується, підписка від сорока гривень на місяць.